Всім доброго дня! Я Ксенія, дуже рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні давно обіцяне відео про лакшері рванину. Будемо з вами в'язати і обговорювати, чи варто довіряти схемам, не тільки ось таким чудернацьким, дивним, а й взагалі схемам з інтернету, тому що виникають деякі питання, і ми з вами про це теж поговоримо в процесі в'язання. Що взагалі таке ця лакшері рванина, навіщо вона потрібна? Сподіваюсь, вам буде цікаво. Якщо ви ніколи такого не в'язали, ну, можливо, колись зв'яжете, можливо, хтось буде прохати зв'язати йому якийсь індивідуальний особистий виріб, якщо не для себе, то для когось. І давайте розберемо, як це в'яжеться, з якої пряжі це можна в'язати і як воно виглядає у виробі. Чесно кажучи, для мене в'язати лакшері рванину – це природньо, це в мене просто, такий мій стиль, а взагалі, як я кажу, рванина, лакшері – це не про стиль, це про характер, індивідуальність і особистість. Мені простіше її в'язати за власними вільними, без схем, за своїми ідеями, так як я бачу, як ведуть спиці, без розрахунків, і це виглядає і більш природньо в тому виробі, саме для якого я це створюю і в'яжу. Але для вас я захотіла знайти саме схему, щоб ви чітко могли повторити декілька разів одну й ту саму лакшері, наприклад, тому що я не люблю однакових деталей, вставок в одному виробі, я люблю, щоб вони були різні. Але то ж таке, це моє особисте. Якщо вам більш подобається в'язати щось більш конструктивно, це ж не консервативне, так? Конструктивно, правильно, так, стилістично вивірене, тоді вам потрібно, щоб була схема, і по ній ви змогли зв'язати собі виріб з однаковими вставочками, наприклад.
Їх можна використовувати як окремі деталі, а можна в'язати ось таким сплошним візерунком по всьому рукаву, наприклад, або десь по низу виробу і так далі. Можна вставляти окремими просто такими акцентами на виробі. В мене багато таких виробів. І я просто додаю ось такі окремі деталі. Звичайно, це не те, що ми будемо сьогодні в'язати, я просто покажу, як це може виглядати. Ось це бавовна з віскозою, тут суміш. Мені, звичайно, не подобається весь час в'язати просто лицьову гладь. Смужки якось мене розважали, але ось такі акценти розважають мене більше. І я вставила в тих місцях, де не просвічується білизна, тому що для мене це важливо. Цей виріб я ношу без майки, тому що це теплий для мене, як на літо, виріб. Тому десь на талії, там, де ще джинси в мене, зовсім понизу виробу, ось така була рванинка. Оця мені дуже сподобалась, як в мене тут вийшла. Це все було без розрахунків. І одна на плечі, перед горловинкою, перед самою горловинкою. Ось така чудернацька вийшла. Дуже красиво. Як розумієте, тут в мене і ниточка різної товщини була, тому це виглядає так супер <laughs> виглядає. Я люблю, коли ниточка різної товщини з цими спущеними петлями, як це все виглядає, так, креативненько. Ось. Можна в'язати, звичайно, з будь-якої пряжі. Єдине, що бажано, щоб ниточка не розшарювалась. Тобто, якщо ви будете в'язати в 6-7 складень, то ви просто і намучаєтесь з одного боку, а з іншого буде не дуже охайно, ну це не дуже те слово, яке відноситься до лакшері, скажімо так, але тим не менш, виглядати ось ці великі мережки зі спущених петель, накидів і так далі. Тобто ще кожна ниточка буде розшарюватись і можна чіплятися, знаєте, це незручно в носці. Тому що ось ці дірочки ні до чого вони не ціпляються, а якщо і ціпляються, одна ниточка, і дуже легко вона потім заправляється в зворотньому напрямку.
І так, що ж не так? Я вам знайшла схему, але що виявилось не так? На Пінтересті дуже багато по запиту лакшері можна знайти і схем, і описів не знаю, є описи іноземними мовами. Ну, мовою сусідів ми ж взагалі не беремо до уваги, звичайно. А іноземними мовами я не володію, тому я розраховую завжди на схему. І коли я зв'язала перші два зразки, я не могла зрозуміти, чому в мене нібито все в'яжу за схемою, а в мене ниточки викладаються не так, як вони потрібно викладатися. І тоді я зрозуміла, сама по собі лакшері мені дуже сподобалась. Я зрозуміла, що не прописано, як добирати накиди, які ми потім будемо спускати і робити ось такими великими дірками, як їх треба набирати в останніх рядках і як їх треба пров'язувати. Ну, тобто схема на лицьові рядки і все. Потім в мене вже вийшло краще, ось так, і це мені дуже-дуже сподобалось. Пряжа, ось це джинс, звичайний джинс, а це бавовна з бамбуком. Бебі бамбу, здається, так пряжа називалась. Це в мене були такі залишки, і я вирішила спробувати. Ниточка доволі товста, і тому на ній це виглядає просто чудово. Ось так. Тож, таку з вами і зв'яжемо. А пряжу ми з вами візьмемо Alize Cotton Gold. Ось така. Тут дуже гарна скрутка. Спиці я взяла 3,25. Гарна скруточка – це запорука вдачі у в'язанні <laughs> таких візерунків. І схема. Схема сама по собі не важка, але знов-таки це тільки лицьові рядки. Якщо вам достатньо і ви зможете з нею розібратися, то можете просто собі занотувати, сканувати або перемалювати. А я вам зараз покажу на практиці, як це треба пров'язати, щоб вийшло так, як треба. Так, цяточки – це лицьові петлі, виворотня петля – ось ця рисочка, дві разом вправо, дві разом вліво. А ось цей кружечок такий з рисочкою. Це накид, який ми розпускаємо в наступному ряду і набираємо знов. З цим методом ми з вами вже знайомі, я розповідала в попередньому відео, коли ми з вами обговорювали, як зв'язати край полотна з резиночкою зі спущеними петлями. Це один з варіантів. Тобто ми набираємо два накиди, спускаємо в наступному рядку і набираємо ще два накиди. І так далі. 4 накиди, 4, 6, 6. Тут у нас 6 накидів буде спущено, як ви розумієте, і тому ось з пров'язом саме цієї частинки виникають деякі складнощі, якщо це не пров'язати під себе, скажімо так, тому що ми всі пров'язуємо петлі в різні боки, хтось класичними петлями, хтось бабусиними, і вони починають гратись, тому що на схемі на цьому не зроблено акцент. Просто позначки і все. І так, я набрала тут в мене 13 петель, тому що я додала, тут сам візерунок починається з лицьової петлі, виворотня, лицьові петлі, виворотня і лицьова. Але оскільки у нас на початку і наприкінці самої схеми є скорочення петель, то, звичайно, я, як завжди, добираю ще по одній петлі. Але коли ви в'яжете велике полотно, і у вас є обмеження саме у візерунку, ви його не повторюєте багато разів, а в'яжете тільки один, просто позначте маркером початок і кінець. Все, ви не заплутаєтесь. І так, я пров'язала 4 перших рядки, тобто це такі початкові рядки, на якому ми будемо вив'язувати саме сам візерунок лакшері. Ось це я пров'язала ось ці два рядки і виворотні рядки за малюнком. Далі починається саме цікаве. Так, я знімаю кромкову і першу петлю, яку я додатково набирала. Далі ми пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Далі у нас дві лицьові, два накиди, які ми в наступному рядку будемо спускати, дві лицьові, Дві петлі разом з нахилом вправо. Я перегортаю петлі, тому що в мене бабусині, і мені так зручно. Моя додаткова лицьова і кромкова. У виворотньому рядку ми в'яжемо всі петлі за малюнком, крім накидів. Накиди ми спускаємо і набираємо ще два накиди. І знов в'яжемо за малюнком. Тут нічого складного. Наступний ряд. Моя додаткова петля, далі за малюнком. Знов дві петлі пров'язуємо разом, ось так з нахилом вліво, одна лицьова петля, спускаємо наші два накиди і набираємо 4. Знов одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Петлі я перегортаю. Ось так. Далі у виворотньому рядку в'яжемо петлі за малюнком, накиди спускаємо і набираємо 4 накиди. Знов пров'язуємо за малюнком. Поки що все зрозуміло, так? Тут нічого складного немає. Далі у нас 6 накидів. 6 накидів буде. Ми пров'язуємо знов одна моя додаткова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, спускаємо 4 накиди, набираємо 6. Тут поки що без змін. Одна лицьова петля, дві петлі, не так, дві петлі разом з нахилом вправо, ой, зараз, ось так і ось так. А в наступному рядку вже треба зробити дещо інакше. Тому що якщо ми спустимо ці 6 накидів і наберемо нові 6, у нас буде перекіс з цими лицьовими петлями, які йдуть по краях. А нам треба буде вже з цих накидів в наступному рядку лицьовому пров'язувати лицьові петлі.
І можна тоді заплутатись, і накид втратити, і так далі. Ну, тобто, про це ж не написано у схемі. Тому ми спускаємо 6 накидів, але тепер набираємо не накиди, а набираємо петлі так, як набрали би на набірний край. Ось так. 1, петлею 2, 3, 4, 5, 6. Ось так. І далі в'яжемо. Тому що з наступного ряду у нас йде збавляння нашої лакшері. У нас знов буде 4 петлі, 4 накиди, а тут вже будуть лицеві петлі, і їх треба буде пров'язувати саме по накидах. Тому ми в'яжемо. Я пров'язала ось моя петля додаткова, а далі у нас йдуть вже дві лицеві петлі. Одна петля у нас і була, а другу ми беремо ось з цього краю і знов в'яжемо схрещеною. Ось так, схрещеною. Далі нам треба буде залишити ось цю одну набрану петлю, вона теж вже йде в малюнок, а ці 4 накиди ми спускаємо і набираємо 4. Спустили, просто 4 набрали, 4. І ось цю петлю теж пров'язуємо схрещеною петлею, ось так, схрещеною, і пров'язуємо. В наступному рядку, у виворотньому, ми те ж саме робимо з 4 накидами. Тобто ми їх спускаємо, а набираємо як набірний край. Тут ми пам'ятаємо, що у нас вже дві петлі пров'язані, ось так. Спускаємо 4 накиди і набираємо їх як набірний край. Одна через петлю, 2, 3, 4. Тут пров'язуємо 2 петлі.
І далі ще раз повторюємо з 4 накидами. Одна петля, дві петлі. Знов спускаємо 4 накиди, набираємо їх. Тут можна було так не набирати, ну добре. Пров'язуємо петлі, дивимося, щоб вони не перегорталися, щоб були рівненькими. Знов в'яжемо за малюнком, спускаємо 4 накиди, набираємо, пров'язуємо і в наступному рядку ми вже їх закриваємо звичайними петлями. Тобто в'яжемо так. Одна додаткова, дві лицьові, далі у нас іде виворотня петля, дві лицьові, в'яжемо схрещеними, виворотня і лицьові. І наступний ряд в'яжемо за малюнком. Там, де лицьові, лицьові, там, де виворотні, виворотні. Ось так ми вийшли на нашу лакшері. В цьому візерунку тут, як бачите, дві такі лакшері, і якщо їх в'язати підряд, то ось ця петля, ну, треба було зразок в'язати з двох лакшері. Ось ця петля, сама така наша, велика, вона уходить ось сюди посередині. Ось так, вона витягується, розумієте? Ось. І виходить ось така наша лакшері. Ось така.
Тобто тут два рапорти зв'язані, тут в мене один рапорт. Чого я набрала один рапорт, я навіть не можу вам сказати. Треба було два. Але я думаю, що вам зрозуміло сам принцип, тобто, коли ми в'яжемо лицьові рядки, там, де у нас починається багато накидів, ми просто набираємо накиди, а у зворотньому рядку ми їх набираємо як набірний край через петлю, щоб можна було пров'язати схрещеною петлею, лицьовою або виворотньою, потім ввести у малюнок. І тоді немає ось цього перехрещення поверх петель. Ось цього. Так теж можна. Я б, якщо б в'язала собі, і в мене вийшла б ось така накинута петля, я б так і залишила. Тобто, як так і задумано. <laughs> В мене був би, скажімо. Але, тим не менш, якщо ви любите, щоб все було по правилам, то краще робити ось так. Тоді петлі не перехрещуються, вони всі зафіксовані всередині ось цієї лакшері. І виходить ось така цікава. Звичайно, бажаніше брати ниточку, яка еластична. Тобто, щоб вона тримала і форму, і щоб вона піддавалася під всі ось ці наші там натягування, розтягування, як ви захочете, більше накидів, менше накидів, а воно все одно буде вкладатися у візерунок. Краще брати еластичну ниточку. Але ж все ж таки спробувати можна на будь-чому. Я б не рекомендувала шовк віскозу, звичайно, тому що вони там підібрати потім накиди дуже-дуже складно. І щось з них пров'язати. Вони будуть слітати. І, ну, тим не менш, все в наших руках і на наших спицях. Сподіваюсь, відео було вам корисним, цікавим. Це один рапорт. Ось так це виглядає, якщо в'язати два рапорти. Краще, звичайно, в'язати два рапорти. Так мені подобається більше. Все. На сьогодні все. Якщо ви хочете ще щось цікавеньке побачити на моєму каналі з таких незвичайних візерунків, обов'язково пишіть в коментарях. А якщо ви хочете візерунки більш прості, класичні, теж пишіть. Будемо знімати, в'язати. Головне – в'язати в задоволення. Всім легких петелечок. Побачимось!